Вітаю вас, українці! Ну що, ви готові до порції нової інформації, яку я для вас сьогодні приготував? Вона буде дуже приємною для багатьох чоловіків, які знаходяться за кордоном. Тому якщо ви хочете дізнатися, як ви зможете забрати свій паспорт з ДП «Документ», то не переключайтеся. Також прошу втиснути вподобайку цьому відео і нагадую, хто шукає роботу в Польщі, то в описі до відео ви знайдете посилання, де, заповнивши форму, до вас перетелефонують і запропонують вам роботу. Тому не зволікайте, переходьте, в прикріпленому коментарі також є. Отож, друзі, Ірина Верещук закликала не залякувати українців, які знаходяться за кордоном. Ірландія заборонила в'їзд громадянам третіх країн без дійсних біометричних паспортів. І Чехія також не продовжить легальне перебування тим українцям, які проживають по робочим візам, робочим картам на території Чехії, якщо у них не буде, увага, дійсних закордонних паспортів. Що я вам хочу сказати? Це не буде стосуватися, якщо ми говоримо про Чехію, тих громадян, які мають тимчасовий захист. Для мене дивно трошки, чому Чехії так зробили, що ті громадяни, які постійно там проживають, то їм не будуть давати можливості зробити будь-який інший паспорт. Я думаю, що це може все змінитися. Але давайте поглянемо на ситуацію сьогодні. Ну, через всі вибори, які зараз проходять в Польщі, ну, слава Богу, вже 9 червня останні, як би мовити, на сьогоднішній день до Єврокомісії. І хочу вам сказати, що зараз знову ж таки атака на українців відбувається і так далі, які знаходяться в Польщі, ви самі знаєте. Брауна я вам рекламувати не буду, але скажу, що він на копці Кощушки тут в Кракові, там було три прапора, два польських, один український. І він український, звісно ж, опустив, зняв, відніс до консульства. Ну, я що можу сказати? Я коментувати цього не буду, ну, мені здається, що на території Польщі повинні бути польські прапори. Але з другої сторони, знову ж таки, в багатьох містах Польщі ви їдете через Ронда і бачите, скільки там стягів також є європейських країн. Ну, Україна не належить до європейських країн, але знову ж таки, в Україні війна, можна дуже багато аргументів наводити, але ви знаєте, політики використовують це все тільки тоді... О, аж слюна полетіла. Політики це використовують аж тільки тоді, коли їм це вигідно. Ви з цим погодитеся. І от, друзі, віце-прем'єр, міністерка з питань реінтеграції, тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук закликала не залякувати українців, які знаходяться за кордоном. О, а знаєте, чому вона це зробила? Пам'ятаєте таку депутатку народну? Безугла. І її прізвище асоціюється з дуже схожим чимось. Ви можете написати в коментарях, з чим саме? Я не хочу її образити. У мене теж прізвище не найкраще – Пех. Це нещастя в польській мові, якщо перекласти, невезіння. І нещастя та невезіння я приношу лише тим, хто на це заслуговує. І так само, друзі, я не прошу вас ставити, знову ж таки, лайків і коментарів. Краще от давайте я вам залишу номер карти і все.
Це був жарт, звісно ж, напевно, недотепний. І що вона нам говорить? Не буду давати рецепти, що робити, що люди поверталися в Україну. Але можу сказати, чого зараз робити точно не варто. Це я звертаюсь до колег по владі та інших політиків. Не треба розмовляти з людьми, нібито вони зрадники або злочинці. Не треба погрожувати людям різними заходами, особливо навколо їхніх документів. Ну і, знаєте, мені здається, вона робить такий поворот, щоб повернутися знову ж таки до влади. І я постарався для вас дізнатися про неї інформацію. Хто ж така Ірина Верещук? Знаєте, звідки вона походить? Вона походить зі славнозвісного міста Рава-Руська. То там, де контрольно-пропускний пункт. Там, де прикордонний пропускний пункт, там, де ви часто їздили чи автобусом, автомобілем і так далі, через той кордон. Вона там була міським головою. І не тільки. Дуже багато вона посад займала. Якщо подивитися її історію, та я навіть не можу всього переказати, тому що там реально вона всього дуже багато змінила. І також чоловік у неї не аби хто, а очільник, колишній очільник, але колишніх не буває, львівського спецпідрозділу СБУ «Альфа». Це Михайло Кухаренко. Ну і, звісно ж, я хочу вам сказати, що досить непроста людина, пані Ірина. Ну і, звісно ж, я трошки заздрю. Але у мене ще все попереду, тому що у неї реально крута кар'єра. Що я вам можу сказати? Належала вона до партії «Слуги народу», належала, тому що вона вже віце-прем'єр, але, знову ж таки, колишніх людей не буває. І для чого робляться такі заяви, от як вона зробила, про те, що не треба чіпати українців за кордоном. Хоча, я, напевно, скажу, 90 або 95% депутатів, самі розумієте, підтримують те, щоб українців нібито повернути. Бо в інакшому випадку паспорти б всім видали. Але цього не відбувається. Тому вона ще зробила одну заяву, і я вам хочу її також зачитати, тому що представник Міноборони України також сказав, Дмитро Лазуткін нещодавно заявив, що юнаки, які мешкають за кордоном, яким виповнилося 17 років, мають стати на військовий облік, але для цього потрібно особисто прийти до територіального центру комплектування. Водночас в уряді вважають, що це ніяк не допоможе мобілізації. Ну і юридично в Міноборони мають рацію, тому що так вписані чинні правила, що ми в уряді добре розуміємо, що примушувати студентів немобілізаційного віку їхати в Україну, щоб пройти відповідні процедури, це тільки збільшить навантаження на ЛКК і нічого не допоможе мобілізації. Ну і вчора, знову ж таки, та ж сама Ірина Верещук зробила заяву про те, що чоловікам, вони готують постанову, Що чоловікам віком від 18 до 25 років, юнакам, як назвете, нас ділять завжди на сорти, на категорії і так далі, їм не треба буде приїжджати в Україну і взагалі оновлювати військово-облікові документи. Що це означає? Це означає, що такі громадяни зможуть відібрати свої закордонні паспорти, адже їм не потрібно буде проходити військово-лікарняну комісію, обновлювати військово-облікові документи. Це є плюс. Щодо інших. Щодо інших поки що все без змін. Але невдовзі ми це питання знову ж таки будемо піднімати. І всім тим, хто мені пише в приватні повідомлення про те, що будете підтримувати те, що ми будемо подавати колективний позов до ДТП документ, я це все бачу. Дякую вам, друзі, за зворотній зв'язок. Ви круті. І пам'ятайте, я це так просто не залишу. Хіба що щось зі здоров'ям не станеться. Ну, але я не планую нічого з своїм здоров'ям робити. Для чоловіків приємну інформацію я повідомив. Я думаю, що ви будете дуже сильно задоволені. А те, що уряд Ірландії від 5 червня не буде пропускати не тільки громадян України, а усіх громадян третіх країн, які без дійсних закордонних паспортів будуть пробувати туди в'їхати. Біометричних чи не біометричних, то немає різниці. Чехія не хоче продовжити також по біометричним паспортам неактивне перебування в цій ж самій Чехії і прирівнюються ті люди, які без дійсних документів, ті як нібито нелегально знаходяться. В Польщі поки що до цього всього нормально ставляться. Повірте мені, що кожна дія, вона робиться неспроста. Нас пробують постійно залякати, але я вас завжди стараюся заспокоїти, і з кожної ситуації є певний вихід. Розумієте, навіть якщо ми зможемо перебороти цей страх і перечекати весь цей час, що зараз от нам палки в колеса вставляють, бо ж ви розумієте, що без дійсно закордонного паспорта ви працювати офіційно не зможете. Тобто, знову ж таки, влада тієї чи іншої країни робить з українців злочинцями. Бо є така можливість податися на політичний притулок, і скажу чесно, що навіть можуть не присвоювати статус біженця для того, щоб не платити ці допомоги якісь. Дайте людям просто доступ до ринку праці. Бо ви зараз, друзі, ще цього не розумієте, але якщо у вас закінчиться закордонний паспорт, ви не зможете нікуди виїхати з тої країни, ви не зможете працювати офіційно, ви не зможете отримати доступ до страхування, тобто що з вами станеться, вас не зможуть навіть полікувати. Ну, хіба що в приватній лікарні, але скажу чесно, що в усіх медичних закладах нам ведеться якась, знову ж таки, не бухгалтерія, ведеться облік, так, і, власне, там вписуються також ваші дані і так далі. А якщо у вас вони не активні, ну то що тоді робити? Тобто для мене цілком логічно, що якась із країн або декілька країн 100% прийме українців до себе. Я думаю, що Польща В цьому списку є. І Німеччина буде в цьому списку. Ну і тут також в Кракові, от я бачив в Тіктоку відео, що українці в Кракові дякували тим німцям, які їм допомагали. Німецьким друзям. Так були слова заклику хлопця, якого рекламувався в Тіктоку. Це був поляк, тому що я й дивлюся різні відео і беру різні витяги з цього. І хочу вам сказати, що він сказав. Що ви дякуєте німцям, які мордували поляків і українців. Якось так. Часи змінюються, друзі. Я не знаю, як коментувати цю ситуацію. Порцію маленької інформації я вам сьогодні дав, а ще хочу нагадати, що у вас з'явилася унікальна можливість. От ви знаєте, що кожен автомобіль в Польщі треба страхувати. Якщо ви, от я говорю те, що до 1 липня поки що активно, бо від 1 липня піднімається мінімальна заробітна плата до 4300 злотих брутто. А сьогодні вона є трошки нижчою, по-моєму, біля 4. І, власне, якщо ви протермінуєте, хоча б не заплатите до 3 днів страховку в Польщі, то ви заплатите штраф 1700 злотих. Якщо ви протермінуєте від 4 до 14 днів, то ви заплатите вже там в 2 рази більше, щось, власне, 3000 з чимось. А якщо протермінуєте більше 14 днів, то там штраф уже від 8 і вгору. Бо якщо ще коморник війде на цю справу і займеться цією справою, це ще буде рости, рости, рости штраф за страховку. І, власне, для того, щоб не потрапляти в такі халепи, друзі, для вас в Польщі створили проєкт, який називається «Убезпечення Starmak Finance». Контакти, знову ж таки, цих агентів ви знайдете в описі до відео, які допоможуть вам знайти ту страховку, яка буде для вас найдешевша, тому що вони мультиагент, мають доступ до всіх страхових компаній, які є в Польщі, і вони можуть вибрати, яка страхова може бути в конкретному моменті найдешевша. Тобто ви можете змінити страхову, якщо для вас буде дешевша страховка. Ну, на мою думку, це логічно, особливо для тих, хто платить повне автокаско, тому що для вас може страховка коштувати від 4 і до 50 тисяч. І деякі страхові агенти, не вміючи виставляти правильно страховки, то вони вам такі суми називають. А в компанії Убезпечення Starmak Finance ви зможете це дешевше отримати, тому що вони особисто мають 50 автомобілів і страхують їх на повне автокаско, як і неповне автокаско, вони мають шалений досвід в цьому і плюс мають круту команду. І хочу вам сказати, що для того, щоб не забути <laughs> заплатити страховку, агент може вам навіть нагадувати. Не може, а буде нагадувати про те, що у вас закінчується страховка. Ну і це є документ, який постійно, згідно закону, потрібно мати активним. Тобто машина не може стояти і без активного страхування. Ну, для мене це <laughs> нонсенс, але такі от правила в Польщі. Тому я рекомендую тільки найкращих, сам до них належу, тому переходьте, зв'язуйтеся з Олександром, порівнюйте вже зараз страховку навіть якщо через місяць вона у вас закінчується. Ну і, звісно ж, я буду ділитися, друзі, з вами тільки найкращим, що тільки може вам допомогти в цьому житті виживати, не тільки виживати, як я завжди кажу, а і заробляти. А коли ви заробляєте? Коли економите, бо кожна зекономлена копійка – це ваш заробіток. Хто додивився до кінця і почув цю інформацію, будь ласка, напишіть 3 двійки. Тому що ми, двієчники, знаємо, як економити.